Був хлопчик, сам передавав рацію, що він 300, що у нього нема руки. Всі швиденько евакуація, поїхали двома еваками туди. Вони привезли його до медпункту. Він тяжкий, як це він взагалі там багато крові витекло, стопроцентно вже, ну, малюєш ситуацію. Де без нікого, сам, ну, видно, що він. Я вже бачу, що там турнікет накладений, ще й пакетом так маше, прям от колесо їм робить. Думаю, він що, в той пакет руку сховав і де так маше? Думаю, взагалі там, мабуть, ну все, хлопець вже, думаю, все, поплив. І виходить, рука на місці, все добре. Я кажу, ти вообще взагалі як це? Він каже, ну я думав, що то руку одірвало. То з перепугу кричав, що руки нема. А потім подивився, ні, вона є, все нормально, пару уламків. Я думаю, господі, ти ішов, а я вже просто, от, ну, думаю, зараз і рука та в пакеті, і він іде довольний. Це якийсь сюрреалізм. Вже доповідь пішла, руки немає, тут, я вибачаюсь, рука <laughs> якимсь чином магічним з'явилась. Ну, так буває іноді. Я йому сказала, да, що більше до рації хай не підходить.